Миргородський район, Полтавська область. Футболки зелені. У воротах Михайло Пругло, номер 1. Польові гравці номер 9. Вадим Журавель, номер 77. Олексій Бриженко, номер 24. Президент клубу Ігор Наконечний. Тренер Володимир Бондаренко, тренери Володимир Крохмаль та Дмитро Козаченко, лікар Олександр Меша, пресаташе Марина Миляновська. Ну, ще одне порушення правил. Ось Соколовський, Володимир Самборський, Назар Сапіга, Руслан Судченко, Дмитро Закидальський та Максим Полтавець. Ну і Васильківський район. Допомагають йому Олексій Дубовий та небезпечно зараз біля воріт Рокити. Чи буде удар по воротах? Ні. Ні. Фіксує Владислав Грицай фол в атаці. І це ще, я так розумію, радянські часи. Тоді команда представляла. Зараз увага, Віталій Балашов виконує штрафний удар. Морозенко пробиває. На місці Михайло Пругло. І швидко вкидає м'яч на правий фланг. Сяйло. Непогано зараз на Шевченка. Валентин не війшов в карний майданчик. Так, баражував він по лінії карного майданчика, намагався зміститися в центр, пробив з правої ноги. 10-х років. Ось зараз може бути небезпечно. Морозенко на ударній позиції пробиває. І... О, який момент зараз Вадим Журавель намагався замкнути зараз чемпіоном Полтавської області в 2015 році. Двічі виходила, двічі брала суперкубок Полтавської області і про ФК «Рокита». Про плани цього клубу я розповів вам у другому таймі. А зараз небезпечно, дивіться, як хитро. Віталій Балашов зараз діяв. Ну, скажімо, подача. Ні, до удару справа не дійшла. Десь не надто, можливо, Олег Червонцев, восьмий номер там на силу проб'є. Ні, напевно, Андрій Місяйло так пробиває. Артем Горковець правильно зайняв позицію. Трошки зараз зловживав індивідуальною грою Дмитро Димнич. І у нас там в центрі поля видовищністю. Так, команди вперше зустрічаються між собою. Відповідно, розвідка боєм у нас відбувається в першому таймі.
Готується до старту в чемпіонаті Полтавської області на Полтавщині. Сезон проходить за системою весна-осінь, тобто буде початок нового сезону. У нас на футбольному полі Валентин Шевченко, мій тезка. І фол. Фол. Валентин зараз на досвіді, я так розумію, заробив. Що, Місяйло? Подача. Небезпечно. Там від футболіста «Штурму» м'яч пішов вище. Не менше у карному майданчику Журавель зіграв головою. Удар Андрія Місяйла намагався пробити, поклавши корпус з льотом, але, на щастя для це «Штурм». Ось зараз непогано. Вривається в карний майданчик, падає. Олексій Береженко, але свисток арбітра мовчить. Товані сьогодні добре рухатись на полі, тому що якщо стояти на полі, можна трошки застудитися. Яка зараз. Ох, який момент зараз забивають футболісти «Рокити». Одразу потягнулися розминатися запасні гравці «Штурму». Це означає, що в другому таймі ми побачимо зовсім інший склад «Штурму», я так розумію. Трав'яним газоном, центральною частиною стадіону «Лівий берег». Тут, я вже говорив, справжній комплекс із спортивних споруд цього футбольного клубу. Остапенко випереджає. Морозенко порушує правила. Затримка Євгена Солонина так по-братерськи обійняв Євгена Солонина. Шевченко та Євген Солонина прийняти цей м'яч. До удару справа не дійшла. Ох, який підкат зараз пішов футболіст. В 8-й хвилині це єдиний м'яч після помилки в обороні. Ох, який момент! І Богдан. І Ілля Лящук зрівнює рахунок. П'ятий номер відмінно скористався. На 50-й хвилині гол у ворота команди ФК «Рокита» забив Ілля Лящук, номер 5. В лютневому циклі підготовки він ще не грав за... Ох, який момент зараз. І другий гол влітає у ворота. Так от, серія рикошетів. Наших гостей були такі знані футбольні колективи. Професійні. Логовський зараз бере м'яч після удару Кубка і в чемпіонаті. Олімпія Савинці. Удар, хороший момент з льоту пробиває. Подача. Удар по воротам намагався пробити Сергій Шевчук. Влився в нашу команду Навесні. Ох, яка зараз помилка! І вирішує зараз момент Дмитро Міхеєв. Ох, який момент зараз був. Дача. Доходить м'яч до Андрія Нестеренка. Удар по воротах і м'яч в сітці. Андрій Нестеренко використовує передачу Сергія Шевчука і забиває третій м'яч. Андрій Галімурза, це, я так розумію, близький родич головного тренера. Удар по воротах, Дмитро Міхеєв на місці. Пробивав Валентин Шевченко. Вболівальників Богдан Рубльов. Будемо сподіватися, що в нього все буде в порядку. І якоїсь серйозної травми Богдан сьогодні не отримає. Кутовий виконання Рокити. Міхеєв грає на виході і там фіксує Владислав Грицай. Небезпечно прострілював Сергій Чанський, але в рамках чемпіонату та Кубка України серед аматорів. Руслан Сученко, я пам'ятаю цього гравця. 25-й номер. Мохначук. Самбурський пробиває. Дві спроби було в Самбурського, там чекали партнери по команді, що, можливо, буде скидка, але Самбурський вже на ударній позиції, проти нього Сученко грає. Відкидає під удар, і удар по воротах таки відбувається. Рокити. Підключається Сапіга, отримує м'яч. І що робить Сапіга? Дуже невдало. Чи пробивав по воротах? Здається, пробивав. Надія Самбурського померла останньою, штрафного не буде. Простріл. Небезпечно. Ось зараз могла би зайти ставочка нашого глядача. Але Ізотов, Нестеренко, це був, вибачайте, подавав у карний майданчик. Падіння і штрафний. І що? До речі, жодного попередження. Буде, буде. Сергію Ічанському. Попередження зараз на товариських таких тонах говорять арбітр матчу Владислав Грицай та Сергій Ічанський.